ПРИДНІПРОВСЬКИЙ офіс, місто Дніпро та тренер Олександр Станкевич.
Дайте шуму їм!
Зустрічай. Водолий Monkey Nasty Girl. Малой ми на стилі. God damn!
ПРИДНІПРОВСЬКИЙ офіс, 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 офіс.
Всім привіт! З вами ПРИДНІПРОВСЬКИЙ офіс!
Не бійтесь, не ховайте кредитки, ми не той офіс.
Так, ану стоять, всім залишатися на місцях. Нарешті я вас знайшов, де мої гроші, офісники?
Саша, relax, take it easy, chill. Лавешка не в нас.
Друзі, чи в залі є перекладач е, з офісної на українську?
Я, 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 я,
Чи в залі є перекладач з офісної на українську?
я, я.
Ну, давай ти, малий, давай.
А, а чо я це малий?
Ну, по-перше, я тобі в батьки гожуся, а по-друге, це по-перше.
Та все, Саша, не кипішуй, зараз все порішаємо.
Добре, переклади їм, що а, привіт, я ваш тренер.
Чиназес, народ, я ваш новий тімлід.
Саша, ми тебе і так розуміємо.
Що він сказав?
Ладно, все, тихо, не балуйтесь. А ви, до речі, схожі.
Та ні.
Ні.
Ага. Ти в якому році народився?
В дві тисячі п'ятому.
А коли в тебе останній секс був?
У дві тисячі четвертому плюс три місяці.
Ага.
Та ні, не може цього бути.
Та ні, не може бути. А ну ходім. Маму Света звать?
Так.
Ага.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
Телефонні дзвінки можуть бути дуже цікавими, тому що дзвонити може мама, Приватбанк або навіть свідки Єгови. Тому уявіть, випадок десь під Рязанню.
Я уже разделась, на мне только клавиатура, которой я записываю цифры. Ты перевернул кредитную карту?
Да.
Читай.
Чотири, чотири, два.
А, дякую за допомогу. Слава Україні!
Героям слава! Е, е, стоп, стоп, стоп!
Praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
Оце номер класний! Давай п'ять актеріще!
Нормально, да.
І ти давай п'ять! І ти.
Чекай, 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 чекай. Зараз. О!
На, тримай, це доросла п'ятерка, на.
Не цю п'ятерку.
А, я поняв, іди сюди. Будь ласка.
Тут чотири з половиною.
А я казав, що не хватає, я казав.
Просто п'ять.
Слухай, я не можу дати тобі п'ять, бо ти такий симпатичний, як я. А ти в якому році народився?
У дві тисячі п'ятому.
Света, мама, да?
Да.
Pedro,
Руденька така, да?
Да.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
Що може бути краще, ніж райська насолода від Баунті? Тільки рольові ігри.
Коли ти казав, що хочеш спробувати рольові ігри, я думала зовсім про інше.
Що тобі не подобається? Свічки є, вино є. Я навіть нам костюми купив.
Костюми? Собі костюм пса патрона ти купив, а мені просто надрукував на папері слово «міна».
Ну, дуже схоже, тільки міна трохи кисла.
Що ти там сказав? Ах ти скотина! Ах ти паскуда!
А! А! Що ж так боляче? Що в тебе в рушнику?
Утюг гарячий.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
Рано чи пізно офіси були повинні відкритися. Тому уявіть, дві тисячі років тому відкриття першого офісу.
Євреї! Я зібрав вас сьогодні тому, що зі мною вчора розмовляв Бог.
І що він сказав?
Він сказав: Саша, в тебе закінчується льготний період, закрий кредит. Ну, зараз не про це. Ми більше не можемо працювати з турками.
Чому не може?
Вони дуже підвели нас з метро. Тому давайте шукати інші варіанти, куди вкладати гроші.
Я пропоную вкластись у виступ України на Євробаченні.
Яков Самоїлович, мама Тереза, Діва Марія. Я Ісусу це казав і вам кажу, закривайте цю християнську тему, вона не стрельне. Давайте ще варіанти, варіанти, що може ще бути?
Так може таки Одеса?
Слухай, звучить як щось хороше. Правда, я не знаю, що це, але ми все одно там будемо. Давайте ще щось.
А давайте намахувати римлян, продавати їм салати.
Так, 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 так. Ну, а якщо вони не будуть їх брати?
Так ми його назовемо Цезарь.
Не думав, що ти скажеш ти, Брут Яковлевич, але звучить як щось хороше. Давайте, ребята, я, значить, за салатиком нарізайте яєчки.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Ви знаєте, наша команда як перший поцілунок. З кожним разом все краще.
Друзі, з вами був ПРИДНІПРОВСЬКИЙ офіс.
І Олександр Станкевич, дякуємо!
Ма!
Друзі, я вже дуже старий для цього дерьма, якщо чесно, конечно. Дякую.
Придніпровський офіс.